Добрий ранок, мої любі друзі. Я знову на каналі. Сьогодні двадцять сьоме травня. Ми висаджуємо пізню капусту «Агресор». Висадили ось два рядочки, зараз воно переставили, капає і будемо ще садити. І хочу вам показати помідорчики. Я вам показувала двадцять другого травня. Сьогодні вже двадцять сьоме, пройшло п'ять днів. Дивіться, той, що ми висаджували на насіння. Гляньте, цвіте, вже весь відійшов, вже ніхто не висить листя ні в кого. Ну, вже гарні. І покажу вам ще солеросик. Ось, дивіться, який гарний солерос уже. Уже, уже гарні. Вже цвітуть, вже багато цвіте. Ось я хочу вам показати. Дивіться, дивіться, вже цвіте дві китиці. Одна ось, ну ось перша, і це вже друга. По дві китиці вже. Ну, ще вони маленькі, ще не наросли кущики, ну вже, вже гарні, вже дивіться, які кучеряві рядочки. Вже це солеросик у нас. А це у нас, це ось у нас сливочка Ріо Гранд. Теж вже починає цвісти. Теж вже, ну, ще вона не така, як треба. Ще над нею треба працювати, ну, вже гарна. Це гіркий перчик. І хочу показати вам кабачок. Дивіться, кабачок <clears throat> був висаджений до морозу. Перший рядок вцілів, другий рядок підмерз. Але він відійшов. І дивіться вже, які гарні кущики. О, другий рядочок. Третій рядочок був майже весь він змерз, то ми нас... по насінням посадили, то вже ось сходить і насінням. О, то перший рядочок, там воно в кінці вже навіть бачу, що є, цвіте вже, є кабачечки, так що все хорошо, а то ми переживали, що померзло. Ну, це таке. Кукурузка, дивіться, за п'ять днів як підросла. Це ця, що в стаканах. І ця, що я вам показувала, була грязна, що тільки сходила, то теж вже просапали і вже видно, що вона є. О, вже пішла в ріст і вона. Позеленіли, бо зразу після морозу була пожовтіла вона. Зараз добре, дивіться, яка вона вже зелена, вже дивіться, аж які три рядки ці, що із стаканів висаджена розсадою. Та і ці вже гарні, що сіялися зерном. Ну, на цьому далі можу показати вам синенькі. О, синенькі вже прижилися. Вже прижилися. Ще деяке листя не опало, воно опаде, але вже прижилися і подекуди Діма казав, що вже є і квіточки. Ну, на цьому відео своє закінчую. Оце такий у нас город, картошка, ото воно зеленіє. О, це, дивіться, це така у нас дача. На цьому закінчую своє відео. Заходьте до мене на канал, ставте вподобаєчки, якщо вам подобається. До побачення, до нових зустрічей.